Вітаю! Доброго вечора. Ми знову разом. Знову кілька хвилин проведемо, розбираючись в одному питанні, яке зараз стало дуже модним в Європі серед чоловіків досить молодих. Середній вік тридцять п'ять років. Але перед тим, як продовжимо, вподобайки, коментарі, рекомендації, підписка. Нагадую про навчання в нашій академії. І, звісно, продовжуємо. І так, вазектомія. Вазектомія. Це досить специфі... досить специфічна процедура, яку зараз проходять активно молоді люди в Європі. Стерилізація мужчин. Добровільна, звісно. Дуже багато різних уроків можна е, тут знайти. Це і відпрацювання карми, це і напрацювання карми, це і, о, Боже, і відповідальність, і уникнення відповідальності. І з одного боку це відповідальність, коли людина не хоче мати не бажаної вагітності свого партнера або партнер, партнер, партнерки або партнерок, або це навпаки безвідповідальність з тим, щоб не заморочуватись. Але з іншого боку, тут біда в іншому, що багато хто з цих мужчин ем, проходить цю процедуру для того, щоб не мати дітей взагалі. Free child. Таким чином, вони точно знають, що в них не буде дітей ніколи. Ну, якщо не, не відновити, звісно, не пройти обратно зворотню процедуру, ну це не завжди можливо. Отже, тут і я розумію з тим, що ця проблема зростає, поглиблюється, поширюється і стає, так би мовити, модним це явище. Отже, ви ж розумієте, що Таким чином, людство з часом може завершити своє існування. Це далеко йдучі традиції, мода і вихід із ситуації. Звісно, що так полегшується собі життя, але тут включається кармічна нагрузка. Хтось е, не хоче мати дітей, з, маючи певні кармічні навантаження. Хтось не несе відповідальності, отримуючи нові додаткові кармічні навантаження. І добровільна стерилізація – це річ, яку людство все більше впроваджує з кожним роком. І коли це людина, яка вже має двох, трьох і більше дітей, все добре. Просто людина сказала стоп, і щоб партнери були спокійні, простий вихід. У мене був товариш, в нього було два сини, хотіли третього, народили двійню. Дружина відмовилася з ним далі спілкуватися в цьому плані. Четверо дітей їй було доста. Вихід було знайдено в тому, що вони з дружиною вже не спілкувалися в контексті сексу, в контексті кохання, просто виконували функції виховання сумісного дітей, ведіння хазяйства, хазяйства і так далі. Звісно, це не пройшло без втрат до свідомості, психологічних втрат, але як наслідок у мужчини появилися коханки. І в кінець кінців так, діти, все це було сумісне, і ніхто ні від кого не відрікався, але сім'ї не стало. Отже, можливо, тут якраз вазектомія і була би вирішенням цього питання. Розумієте, збереження сім'ї. Якраз я знаю багато е, подібних випадків, коли люди таким чином вирішують питання, і вже нема передостороги, і вони собі спокійно живуть статевим життям, І не бояться небажаної вагітності, і як наслідок, і всього іншого. Тому я думаю, що тут в, де, в деяких випадках це во благо і розумне, мудре рішення, а в деяких випадках, особливо коли людина не має і не хоче мати дітей, то ця історія, звісно, несе негативну, негативне напрацювання карми і безвідповідальність. Відповідальна безвідповідальність, не беручи на себе відповідальності за виховування дітей. Дійсно, це непросте завдання, і це фінансово напряжно на сьогоднішній день в будь-якій країні діти – це потужні фінанси. Саме народження, а потім виховання і так далі. І це не про памперси, а далі навчання дитини. І якщо є більш демократичні країни по навчанню, то більшість освіти платна і, звісно, досить потужних фінансів. Отже, люди, які, так би мовити, хочуть жити для себе, вирішують питання завдяки вазектомії. Що ви, мої любі, думаєте з цього приводу? Як, які відчуття вас сповнили? Як ви вирішуєте ці питання? Як ви вирішили це питання в своєму житті? Можливо, людству треба тепер вирощувати дітей в пробірках під замовлення. Отже, чекаю від вас фідбек. Отже, зворотній зв'язок, вибачте. Отже, мої любі, хочу наголосити, наше, завдяки вам ми зібрали гроші і допомогли зібрати гроші. Ми за нашою участю і повністю відправлено завдяки нам дві автівки на фронт. Одну ми допомогли з вами зібрати, допомогли зібрати кошти на дрони, а тепер ми оголошуємо новий збір на нову автівку для польського добровольчого корпусу. Підтримаємо братів-поляків, підтримаємо зцілення карми між нами, нашими народами. Обіймаю вас сердечно. Посилання ви зможете знайти через ку ар код на PayPal. До, до, гроші надсилаються відразу команді Ірині Грант. Дякую вам, мирного вечора, наблизимо перемогу. Україна є, була і буде.